Всім доброго дня! З вами знову компанія Міні-Агро Мукачево. Е, Сьогодні у нас відвантаження. Хвилиночку. Відвантажуємо ми DongFeng чотириста четвертого. Значить, трактор їде до наших клієнтів. У чоловіка був DongFeng двадцять чотири, п'ять років відслужив. Рішив його, трохи добрав землі, треба більш потужніший трактор, він його продав. І, е, не міняючи бренд, е, переходить на сороковку Донгфенга. Більш потужніший його брат у нас у прошлому році теж двадцять четвірку взяв. Ну, а зараз зупинилися на сороківці. Значить, сороківка, чотири циліндра, повний привід, дводискове щеплення, двадцять другий рік, два роки гарантії. Класний трактор, потужний, важкий. Зараз під капотом покажемо. Багато не будемо розказувати, він у нас був широкий, ми його звузили. Оцей от стоїть теж, ще у нас один залишився. На широко стоїть, а цей ми його звузили, тому що швидше всього, що він буде працювати в парнику. Звузили і задні колеса, і передні. Перевернули вихлопну за бажанням клієнта. І зараз будемо його грузити і відвантажувати. Трактор їде у нас в Іршавський район. Тож дякуємо за довіру, що обирають знову нашу компанію. Завод DongFeng дякує клієнту, що обирає знову Донгфенга. І трактор на сорок кінських сил з безкоштовною доставкою їде до клієнта. Кого цікавить, замовляйте онлайн, приходьте на тест-драйв, і ми вам доставимо ту техніку, яку ви забажаєте.